Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося, звичайно, по тій важливій зустрічі, яка відбулася на рівні європейських лідерів у Данії з приводу стіни дронів, про котру було заявлено стільки багато і різних було звернень з цього приводу до європейців від різних лідерів. І була позиція висловлена Німеччини, яка вже утворює фактично спеціальну структуру в поліції для того, щоб боротися з проникненням дронів на терени, властиво, Німеччини. Питання полягає головне в тому, чи в Копенгагені почали домовлятися про те, що була структура загальноєвропейська створена для того, щоб боротися з кожним дроном, який проникає в європейський повітряний простір або загрожує йому. Тому що є дві великі різниці. Одна справа проникати в нього, інша справа загрожувати. Загроза також має мати свій протокол реакції. Так само має бути загальноєвропейський протокол реакції на кожний ворожий дрон. Немає розуміння того, що дрони можуть бути випадковими, якимись дитячими чи, я не знаю, юнацькими. Цього не має бути розглянуто взагалі. Кожен дрон, який не є систематизований в каталозі переліків, що цей дрон запускається з певною метою європейцями для того, щоб забезпечити або власну безпеку, або проводити контроль, або проводити відеозйомку, або, не знаю, весілля фотографувати. Кожен неідентифікований дрон має бути знищений, тобто ліквідований. Чи він має бути збитий кінетичний спосіб перехопником, який дуже добре продемонстрували на обміні досвідом у Копенгагені властиво українські представники Збройних сил. Це було вдалий спосіб демонстрації того, що Україна може поділитися і має чим з Європейським Союзом. Це все дуже добре, і це відмінно розмови про те, що має бути утворена, уформована стіна дронів. Це безперечно добре, але були до того розмови про європейський купол, були розмови в Штатах, вон були про золотий купол, і нічого не було з цього приводу зроблено. Тому розмови – це початок, добре з них починати, але не можна ними, як кажуть, жити, і тим паче не можна ними завершувати. Має бути створена структура. От почала Німеччина творити якусь при поліції боротьбу з дронами. Так, добре, що було зроблено, але, як на мене, ну, як можна з Росією боротися поліцейськими засобами? Росія воює в Європі. Росія розпочала криваву окупаційну війну проти України, проти європейської держави. Урсула фон дер Ляєн каже, що Україна – це передній край боротьби Європи проти ворожих проявів Росії. Ну то, власне, треба вибудовувати і внутрішню позицію приблизно в такий самий спосіб, якою є загроза. Росія загрожує, відповідно, має бути утворений загрожує Європі. Не Німеччині окремо, не Естонії, не Польщі, хоча були такі окремі погрози. Російські окремі атаки. Була атака російських дронів на Польщу, була атака російських літаків на Естонію. Обидві були нейтралізовані європейськими країнами, але не було реакції Європейського Союзу. Має бути створений безпекова структура, створений безпековий центр, створені безпекові Структури, які би забезпечували будівництво і стіни дронів, і куполу. Головне спочатку структура, а потім на неї нарощувати можливості, потенціал, нарощувати засоби, що найважливіше, так і, звісно, треба, спираючись на досвід України, давати на розробку дешеві, якісні і, головне, мультиплікаційно здатні вироби, тобто ті, які можна збільшувати постійно невеликими засобами їхнє виробництво, їхню кількість, втрати будуть, бойові дії раптом, то властиво для цього вони мають бути недорогими, якісними і мати можливість збиратися, ну, скажімо так, конвейерним шляхом. Це важливо. І тому позиція Франції, зокрема президента Макрона, була така дещо критична щодо заяв про створення стіни дронів. Макрон проте спочатку структура, розуміння того, що нам потрібно для цього, а потім оголошувати, що це буде там стіна дронів. Але, як на мене, особисто добре, що початок було закладено. Ми не знаємо, що там точилося в Данії, в Копенгагені за закритими дверима, бо всі ці витоки джерел також вони регульовані, і це слава Богу, що європейці вже, як кажуть, до цього допетрали, тому що саме так треба виводити інформацію. Не те, що виведе джерело, а те, що джерелові зобов'язали донести до засобів масової інформації. Тому що це безпека. Плюс, головне, в Данії було закладено початок формування безпекової європейської структури. Так, звісно, ми не побачимо завтра результату, не буде там штаб-квартири, скажімо, таблички на дверях і призначеного якогось чиновника. Ні, але потрібно почати з малого, потрібно почати з ідеї, що це необхідно, проголосити і далі будувати структуру. Звісно річ, що передній рубіж у створенні загальної європейської безпекової структури має мати Європейська комісія, Європейський парламент і Європейський Союз. Так, треба долучити до цього всіх поза Європейським Союзом країн Європи, передовсім Норвегію і Великобританію. Ну, захоче долучитися Швейцарія. До європейської стіни дронів може спокійно долучитися і Канада, і Японія, і Австралія, і Нова Зеландія. Чому? Тому що може бути європейська стіна дронів, а може бути австралійська стіна дронів або новозеландська стіна дронів. Тому що, властиво, острови, вони в цьому плані дуже сильно загроженіші, ніж континент, тому що короткі відстані, можливості ховатися тих, хто запускає під водою і так далі. Тобто тут будуть зацікавленими Японія, звісно річ, і Філіппіни до цього буде долучатися, бо вони зацікавлені в тому, щоб отримувати плоди діяльності Європейського Союзу у будівництві захисту європейського континенту. Але найголовніше, найважливіше, треба розуміти, де кордон, хто його охороняє, яка структура. Чи цей кордон всього Європейського Союзу охороняють естонські прикордонники, мужні, прекрасні хлопці, латиські чи литовські, чи навіть польські. Треба мати структуру, яка буде нести відповідальність за безпеку усього його європейського континенту, політичного континенту передовсім, тому що в цей політичний континент, звісно, має входити і Велика Британія.
Бо всі ті стосунки, які має Великобританія зараз із Сполученими Штатами, вони не мають під собою підстав вважатися такими, що дають можливість спокійно дивитися в майбутнє безпекове Великій Британії. Ну, ми розуміємо, що це все через Трампа, але невідомо, чи що зміниться на плюс у випадку, коли замість Трампа прийде хтось інший до влади у овальному кабінеті в Білому домі у Сполучених Штатах. Європа має передовсім створити структуру, тобто Міністерство оборони Європейського Союзу. Я би це назвав просто в такий звичайний спосіб. Має бути міністр, от якщо є Міністерство закордонних справ Європейського Союзу, так, формально воно називається зовсім інакше, але тим не менше є. Є Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністр Європейського Союзу. По-різному можна це називати, але є ті фігури, котрі асоціюються з керівництвом тих чи інших напрямків усього Європейського Союзу. І так само має бути фігура європейського безпекового очільника. Так само під ним має бути структура, яку він очолює, тобто Міністерство оборони, яке розбудоване, представництво є в кожній країні національній, так само на рівні які НАТО присутні, але знову-таки НАТО. Що давайте розберемося, що таке НАТО і різниця між європейською системою безпеки. Вся Атлантика, Сполучені Штати, Канада – це зона відповідальності НАТО. Ну, трохи це виглядає дуже сильно розмито. Зона відповідальності НАТО значно більша, ніж зона відповідальності європейської безпекової структури. Тому має бути перетворено Європейський Союз з економічного на економічно-безпековий. Тобто це вже має бути прототип федеративної держави. І в цьому немає нічого злого і жодного гріха я в цьому не бачу, тому що виклики зовнішні, які є тиском на Європу з боку Китаю, з боку Росії і навіть Сполучених Штатів, цим викликам має бути дана адекватна відповідь. І цією адекватною відповіддю загалом попередньо ще став сам Європейський Союз економічне об'єднання, то має бути ще і безпекове об'єднання в Європейському Союзі. Ну, звучить Міністерство оборони Європейського Союзу, ну а представник зовнішньої політичної, Міністерство закордонних справ, тобто зовнішньої політики не звучить, ну все. Тому і тут можна абсолютно з цим погодитися. Так, будуть противники. І, звісно річ, ми знаємо, як кажуть їх по прізвищу, противники є у всього і завжди. З ними треба боротися. Так само, як Європейський Союз вплинув на Грецію в двох напрямках, тому що Греція – це головна прокитайська держава в Європейському Союзі. Друга – це Угорщина, бо Угорщина просто не має можливості забезпечити тими призами, тими козирними картами Китай, які має Греція, порти, і головний найбільший Європейського Союзу порт, який належить Китаю, розташований зовсім не випадково в Греції. Але тим не менше, Греція останньо надала Україні довгоочікувану, довгоплановану і довговитискувану Європейським Союзом воєнну допомогу. Це підкреслює можливість Європейського Союзу до об'єднання, до об'єднавчих дій. Так само треба діяти з безпекою, бо безпека – це справа кожного з одного боку, але в принципі до цього часу Європейський Союз постійно перекладав це на національні уряди, на національні парламенти. Це помилка, і цю помилку, як на мене, вже почали виправляти в Копенгагені європейські лідери. Звісно річ, головні тут гравці Париж і Берлін, і тут поки Париж з Берліном грають, як кажуть, рука в руку, це пророкує дуже добрі перспективи для сформування європейського полюсу безпеки, про котрий я постійно Кажу, і до котрого створення я закликаю і впевнений, що він буде створений дуже швидкими темпами, і ми зможемо за кілька буквально років, може і за рік, бути свідком його вже проголошення, тобто перерізання червоної стрічки у відкритті Міністерства оборони Європи. А ми з вами, шановні глядачі, будемо слідкувати, коли це станеться і як це станеться, які кроки будуть вжиті в подальшому Європою щодо створення стіни дронів, щодо забезпечення озброєння Європи. Але знов-таки озброєння завжди має починатися з структури. Треба мати що озброювати. Звісно, національні збройні сили – це супер, але якщо загрожена Європа, то Європа має відповідатися синхронно і структурно, і мають бути створені загальноєвропейські збройні сили. Про це ми будемо розмовляти в наступних випусках, тому я вас закликаю проконтролювати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, проконтролюйте, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб отримувати зразу інформацію, що нове, що з'явилося у нас на каналі. Дякую вам за вподобайки, дякую за підписки, за перегляди. Дякую всім за підтримку, за спонсорську підтримку, зокрема. Дякую всім за увагу, хто дивився, додивився до кінця. Це завжди приємно. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!